Привіт, друзі! Зараз ми поговоримо на складну, чутливу, але дуже важливу тему – втрати під час російсько-української війни. Сьогодні соцмережі заполонили заяви блогерів на тему, що Дональд Трамп в овальному кабінеті сказав, Україна втратила 700 тисяч військових, а Росія майже мільйон. І деякі прямо аж вимагають спростувань від української влади. Але що тут спростовувати? Давайте розберемося разом. Почнемо з того, що Трамп не вперше робить гучні заяви щодо якраз втрат російсько-української війни. Згадаємо, що саме він говорив раніше. В липні 23-го року його слова про багато тисяч загиблих з обох сторін. Ніяких точних цифр він не називав. У вересні 23-го року він говорив, що втрати дуже великі, але знову без уточнень. В листопаді 24-го року ним вже було озвучено оцінка втрат 400 тисяч начебто загиблих українців і 600 тисяч росіян. В грудні 24-го року він повторює ті ж самі цифри. І раптом вже зараз, у січні 25-го, ми чуємо зовсім інші дані. Збільшення, фактично вкратно, в два рази, трошки менше. Про що це говорить? А лише про те, що його заяви змінюються залежно від політичної ситуації. Чи варто сліпо саме довіряти цим цифрам? Очевидно, що ні. Насправді, хотів би зараз теж нагадати і позицію української влади. Влада була максимально обережною в оцінці втрат. Президент Володимир Зеленський у лютому 24-го року вперше офіційно назвав кількість загиблих українських військових – 31 тисяча з початку широкомасштабного вторгнення. Звичайно, він не враховував безвісти зниклих, мова йде саме про юридичний фактаж, що людини вже немає, ці конкретні втрати. У грудні 24-го ці цифри оновилися. Він заявляв про 43 тисячі загиблих за 2 роки війни. Що ж до журналістів, то маю озвучити і нагадати позицію воєнкора Бутусова, який опозиційно налаштований до влади, багато її критикує, але теж обізнаний дуже серйозно. От нещодавно він заявляв про те, що нібито на ставку Верховного Головнокомандувача було передано наступні цифри. Загинули 70 тисяч українських військових за час широкомасштабної війни, а ще 35 тисяч вважаються зниклими безвісти.
Насправді зараз перевірити ці дані об'єктивно немає можливості. Звичайно, подібні речі будуть вже публікуватися після завершення війни. Також маю нагадати і як американська сторона оцінює втрати. Ну, наприклад, влітку у публікаціях The New York Times повідомлялося, що загальні втрати з обох сторін, підкреслюю, з обох, близько 500 тисяч осіб, включаючи саме загиблих і поранених. З них Росія – це 300 тисяч, а саме 120 тисяч загиблих і 180 тисяч поранених. Натомість Україна, мова йшла про 200 тисяч осіб, серед яких 70 тисяч загиблих і десь до 130 тисяч поранених. Це дійсно серйозні цифри, але вони насправді значно і значно менші за ті, які озвучує зараз Трамп. То чому ж нинішній 47-й президент Сполучених Штатів свідомо перебільшує відповідні числа і відповідні дані? Насправді все просто. Він збирається і намагається підкреслити необхідність мирних перемовин шляхом компромісу. І його слова слід сприймати серйозно, але не буквально, як кажуть дипломати. Трамп завжди був майстром політичної маніпуляції. Його заяви – це скоріше спосіб вплинути на аудиторію, ніж передати саме об'єктивну інформацію. А його ж меседж зараз який? Він полягає, що просто втрати катастрофічні, тому за будь-яких умов треба максимально швидко завершувати цю війну. Це не означає, що так само він себе позиціонує і в закритих різних моментах, те, що йде не на публіку. Ну, але тим не менш, публічний фон ми вже з вами зрозуміли. Тому, друзі, завжди аналізуйте джерела інформації, перевіряйте факти. Наша сила в правді. Не піддавайтеся маніпуляціям, адже за кожною цифрою, за кожним числом насправді стоять життя людей. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про нинішні заяви Трампа, про загальну ситуацію. Підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, шерте відео. До зустрічі у наступному влозі.